Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми поговоримо про улюблені твори усіх народів світу, відомі з давніх часів, а саме про казки. Ви тільки уявіть, яким би нецікавим було ваше дитинство, якби ніхто і ніколи не читав і не розповідав вам казок. Я впевнена, що кожен із вас має улюбленого казкового героя, з яким ви шукали хатинку баби Яги, чи котилися по лісовій стежці, або молотили колосок. Ви знаєте, малята, якби навчитися робити щось хороше, не потрібно щоразу вигадувати щось нове. Досить просто прочитати мудру казку. В дорослому світі багато що пов'язане з казкою, адже в давнину казкарі придумали, наприклад, летючий корабль, а згодом винахідники винайшли літак і ракету. Чарівний клубок та чарівне дзеркало допомогло героям народних казок, а зараз ми маємо веб-камери та навігатори. І коли б не яскрава уява казкарів, що створили чарівні речі, то й сучасні дива техніки могли б не з'явитись. Ось що може казка. Народні казки, малята, виникли дуже давно. Спочатку їх розповідали усно, передавали з уст в уста. Оповідачі могли щось забути або додати свій власний вигаданий епізод. І казка змінювалась, тому одна й та й сама казка існує в кількох варіантах, а ім'я її творця, на жаль, забулося, і вона стала народною. Отже, казка – це один із найдавніших жанрів усної народної творчості. Це розповідь про вигадані події, які насправді не можуть бути. Найчастіше в казках дійові особи – це тварини, рослини та явища природи. Казки містять в собі чарівні перетворення, дивовижні вчинки та надлюдські сили. За змістом казки поділяються на три групи. Це казки про тварин, у яких птахи, звірі та риби розмовляють і поводять себе як люди. Побутові казки, дійовими особами в них часто бідні селяни та багаті пани, тобто звичайні люди, зображені у своєму повсякденному житті. Фантастичні казки. Їх персонажі наділені чудодійною силою. Події фантастичних казок неможливо навіть уявити собі в повсякденному житті.
Всі казки зазвичай мають традиційний початок та кінцівку. Я думаю, всі чули: «Жили-були дід та баба» або «От вам казка, а мені бубликів в'язка». У казках часто з'являються чудодійні предмети. Це чарівна паличка, шапка-невидимка або молодильні яблука. Казки кожного народу відображають його культурні традиції, звичаї, цінності. Українська народна казка відображається в мові, у дрібницях побуту, таких як сопілка, вишитий рушник, глечик, булава, у мальовничих пейзажах з червоною калиною. Усі народні казки мають певну будову. Починаються вони зачином, у якому розповідається про життя головних героїв казки. В основній частині йдеться про події самої казки, а завершується кінцівкою, в якій добрі герої беруть верх над злими, а добро перемагає зло. Тож, малята, сьогодні ви познайомились із цікавезним жанром усної народної творчості – народною казкою. Діти, скажіть, будь ласка, хто є автором українських народних казок? Хто найчастіше є героями народних казок? Які за змістом бувають українські народні казки? Яку будову мають народні казки? Ваші відповіді, малята, чекаю в коментарях. До зустрічі!